Так от подивіться, це просто людина мені дала на заправці. Я вник в це все, я сам цього не знав. Оказується, багато речей, яких я не знав. От дивіться, от він мені пише. Цю правду повинна знати вся Україна. Виявляється, що Україна є однією з найбагатших країн світу. Ну ми про це знали, да? А подробності то ми не знали. У нас найбагатша країна світу, а люди живуть найбідніші. А як так сталося? От як так сталося? В 90-му році всі приїхали на п'ятерках, на сімерках в Верховну Раду. На чому вони зараз їздять? Питання, питання. А чого? Тому що всі клани розграбили всі природні ресурси, всі остальне, заводи, фабрики, все по кланах. Все, от поэтому народи бідні. А чого бідний? Бо дурний, да? А чого дурний? Тому що в нас все время, да, навіть після Революції Гідності, у нас, я думав, що тоді хоч щось зміниться. А на самом деле все пішло те саме, абсолютно те саме. За гроші, і всі починають винити в чомусь Зеленського. Та до Зеленського продали все. Що зараз робить Росія? Вона знімає із хранення танки і все остальне. А де ж наші танки? Та їх продали. Все до Зеленського ще продали. Попродали все, що тільки можна. А тепер роблять когось винуватим. А тепер ось дивіться далі. Дуже інтересні речі. Значить, позиції України в Європі і світі. От вдумайтеся, будь ласка. Ну то, що ми перше місце по населенню займаємо в Європі, то це, ну, це зрозуміло всім. Ми займаємо четверте місце в світі за сукупністю вартістю всіх природних ресурсів. Тобто, оце за сукупністю всіх природних ресурсів ми займаємо четверте місце у світі, не в Європі, у світі. А тепер п'яте місце в Європі і в 29-те в світі по численності населення. Ну, це таке воно там, ну, якби. Ну, щоб ви знали, Україна – це одна із найбагатших країн світу за запасами природних ресурсів. А тепер давайте подивимося, де у нас, в яких руках у нас природні ресурси. І чого ми такі бідні. Тому що навіть коли ми за свої гроші робимо газ ведемо, по тим трубам іде газ, і ми за свої ж труби платимо доставку. Навіть якщо ти це просто, ну розумієте, це наскільки цинічно, не знають просто вже як красти, якщо ти в домі, от вдома у вас є, а ви не пользуєтеся домом, от газ в тебе на щучку ноль, але ти все одно повинна платити, тому що тобі доставили газ, а то вже твої проблеми, береш ти не береш. Де справедливість? Де? Ото тому ми так і живемо. Перше місце в Європі З запасом уранових руд, друге місце в Європі з титанових руд, друге місце в світі з марганцевих руд, друге місце в світі залізних руд, четверте місце в світі з запасами калію, друге місце в Європі з запасами ртутних руд, третє місце в Європі з запасами сланцевого газу, третє місце в Європі. Так чого у нас такий газ? Получається, що в нас вишки газові стоять, газ, блядь, буржуями качається на Росію, а з Росії ми покупаємо, блядь, втридорога. Як можна по-другому це все понять? Де, блядь, наш газ? Ну от в мене просто питання, де наш газ? Як можна спокійно до цього відноситися? Україна, щоб ви розуміли, у нас ще й аграрна. Аграрна країна. Тепер, будь ласка, цифри. Перше місце в Європі ми займаємо за площею орних земель. Третє місце в світі за площею чорнозему. У світі, вдумайтесь! Перше місце в світі з експорту соняшникової олії. Друге місце в світі по виробництву і четверте в експорту ячменя. Ви думаєте цифри, ну це, блядь, я не розумію просто, чому ми такі бідні. Третє місце в світі з виробництва і четверте з експорту кукурузи. Четверте місце з по вирощуванню картоплі. П'яте місце жита. П'яте місце бджіловодства. Восьме місце у світі з експорту пшениці. Дев'яте місце курячих яєць. 16-те місце в світі з експорту сиру. Ну все в Україні є. Все є. Просто все. Україна ще й індустріальна країна. Перше місце в Європі ми маємо з виробництва аміаку. Третє місце в Європі і восьме в світі по потужності атомних електростанцій. Блядь, я не розумію, як ми могли купляти в Росії, блядь, електрику. Ну я не розумію цього. Зачем це треба було? Газу повно, електричество повно, ми покупаємо в Росії. Я не розумію цього. Третє місце в Європі і 11-те в світі по довжині мереж залізниць. 21 мільйон 700 тисяч кілометрів на железнодорожних колій. Третє місце в світі після США і Франції з виробництва локаторів і локаційної техніки. Що у нас, дурні люди? Ні. Третє місце в світі із експорту чавуну. Четверте місце в світі з експорту турбін для атомних електростанцій. Четверте місце в світі з експорту глини. Четверте з титану. Восьме з руд і концентратів. Дев'яте місце у світі з експорту продукції ВПК. Ви представляєте, які це цифри?
Де? От мене про питання, де воно це все дівається? От просто де? І всі розказують от чим зараз, от назвіть мені одного президента, хто чим запомнився. От не то, що я там тролю, блядь, за Зеленського. От Зеленський запомниться до, ну, наверно, ще внуки мої будуть помнити, що Зеленський зробив дороги. Я впевнений, що якби не ця війна блядська, то сьогодні він зробив дороги, завтра зробив би там щось по медицині, післязавтра ще щось, післязавтра ще щось. Але йшов поетапно. Скажіть, будь ласка, Кравчуки, Кучми, Порошенки, блядь, Януковичі, що вони зробили? Чим вони запомнились, крім того, що, блядь, один розбагатів на 3 мільярда, третій на 5, третій на 10. Хто що зробив в Україні? Ну скажіть мені, мова віра, блядь. Та заїбіться ви своєю мовою вірою, блядь. Ви зробіть щось для людей спочатку. А мова віра — це хорошо, тільки коли, блядь, в кармані є що-небудь. От тоді мова віра, блядь. Що ви робите, блядь?